Це, безперечно, надзвичайно велика втрата, тому що Україна втратила не просто духовного лідера, а втратила одного з лідерів нації. Незалежно від того, це церква є Московського патріархату чи Київського патріархату, я хочу нагадати, що покійний митрополит Блаженніший завжди був великим українцем. Тобто, от, скажімо, коли він був у Москві, в Загорську, він із великою прихильністю ставився до всіх українців, які там навчалися. Він ніколи не відмовлявся від української мови. Він у 90-му році був одним із кандидатів на патріарха Російської православної церкви і програв Алексію. Але, на моє переконання, якби в той час сталося по-іншому, можливо б хід історії навіть пішов по-іншому, можливо б ми навіть зараз не побачили російсько-української війни. Тому що він, попри все, попри тих багато мінусів, які були в церкві Московського патріархату, зокрема, вона використовувалася як мережа для поширення агітаційних матеріалів партії регіонів Віктора Януковича свого часу. Ми всі знаємо сумнозвісні витівки настоятеля Києво-Печерської лаври і так далі. Але блаженніший Volodymyr – це була та людина, яка могла знайти компроміс між церквами. Це могла бути та людина, яка могла б об'єднати церкви.